Пане Сергій, рахунок 3-3 після першого кубкового матчу. Зважаючи на такі двоматчові протистояння кубкові, вважаєте рахунок позитивний, негативний і загалом прокоментуйте цей поєдинок, багатий на забиті м'ячі.
Перш за все, я думаю, що цей поєдинок був дуже цікавим для глядачів, багато забитих голів, те, що вболівальники і люблять. Якщо дивитися з сторони тренера, то, звичайно, коли ведеш в рахунку, це потім матч закінчується нічиєю, звичайно, це прикро, але так як складалася гра, ну, результат вже який є, такий є. Тяжко сказати, чи він позитивний, чи негативний. Можна сказати, в зеленому все буде спочатку починатися.
Якщо б так до матчу сказали, що рахунок буде 3-3, він би для вас був негативний?
Важко оцінювати, бо багато дуже різних обставин впливають на результат. Треба рухатися і відштовхуватися від того, який результат є на даний час.
На відміну від попередніх матчів, сьогодні команда другу частину матчу зіграла менш класніше, менш якісніше. То наскільки суперник вас переважав, чи що сталося? Фізично якось підсіли команду?
Мені теж так здалося, що фізично підсіли. Те, що ми просили не грати по рахунку, хлопці десь психологічно все одно воно повпливало, що виграємо, сіли вниз і дали супернику володіти м'ячем, вільно заходити між ліній, а вони дуже вміло цим користуються, і в результаті такий рахунок.
Оцініть ще гру сьогоднішнього дебютанта Владислава Сороцького, наскільки він виконав те, що ви від нього очікували.
Дуже якісний гравець, можна сказати, це 100% наше підсилення. До нього претензій, в принципі, немає. Він зіграв на своєму рівні, на високому, на хорошому рівні. Можу йому за цю ігру подякувати.
Чимось дивував вас сьогоднішній суперник по грі?
Хороша команда з дуже хорошою атакувальною лінією, різносторонні такі гравці, цікаві, можуть і обіграти, і пробити, і вбігти в вільну зону. Ну, ми детально розбирали, звичайно, ми готувалися, ну, рахунок на табло.
Дякую, удачі вам в матчі відповіді. Ігор Климентович, дуже важкий матч для вашої команди, але все ж таки, якщо брати по підсумку, програючи 1-3, команда зуміла врятувати цей поєдинок. Прокоментуйте загалом матч і чому він складався вдало невдало в першому таймі і вдало в другому.
Важко пояснити, не залізу кожному в голову, не хочу на всі, винні всі, вплоть до мене. Винна вся команда, але повністю провальний перший тайм. Повністю. Недооцінка, напевно, що суперника. Я вже бачив до ігри нашу команду в роздівалці, вони вже виграли до ігри. Тому з таким налаштуванням я наголошую кожен раз їм, що якщо ми хочемо добиватися результату, ми повинні на кожну ігру, не дивлячись на суперника, налаштовуватися дисципліновано на 100%. На 100%. Тому в ніякому разі не повинна бути Недооцінка любого суперника. Будь ласка, от і перший тайм провальний повністю. Дисципліни не було зовсім на футбольному полі. Порівняти два тайми, другий тайм. Не бігли в атаку, почали в першому таймі защитники підключатися, гуляти свої зони. Не було такої установки на ігру. Тому я ще раз говорю, що ми повинні навчитися, я з цим борюся постійно. Не хочу сказати, що погані футболісти. Молодці, другий тайм вони показали, що вони вміють грати в футбол, вміють грати дисципліновано, але це нам урок. Урок такий, що ми повинні навчитися, що ігра складається з двох таймів. Не може бути один тайм провальний, а другий тайм ми повинні грати здорово. Ми повинні навчитися грати два тайми дисципліновано. Тоді ми будемо добуватися результату. Поки цього не буде, нам буде завжди важко. І це брати ігри в чемпіонаті, брати ігри в кубки, кубкові ігри в два рази важче даються, тому що команди, якого би вони рівня не були, вони налаштовуються втричі сильніше, і з ними навпаки важче грати. Тому десь психологічно нам цього, напевно, що не хватило. Будемо розбиратися. Зараз важко щось говорити. Я кажу, я команді подякував за другий тайм, за те, що вони зміли змінити хід ігри і доказали, що вони не просто так, що команда Медобори не просто так є в полуфіналі. Тому нам в ніякому разі не потрібно розслаблятися, бо ми граємо вдома, а навпаки додати і в тренуванні, і психологічно ми повинні налаштовуватися на домашню ігру.
Дякую, удачі вам в наступному матчі і виходу в фінал.
Дякую.